Був собі горобець. Та був би він нічого собі горобець. Та от біда, дурненький він був, нічого не тямив. Як вилупився з яйця, так від того часу ні трішки не порозумнішав.
Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те й з'їсть.
Та що завзятий був наш горобець, є чого, нема чого, а він же до бійки береться.
Одного разу
Літали вони по смітничку громади та й знайшли три конопляні зернятка.
Мій, мій, свій тарій, свій тарій, свій тарій. Мої зернятка я знайшов. Ні, мої, коли мої, коли мої, коли мої.
І почали битись, та так б'ються, та так скобуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились, сіли один проти одного та й сидять, та й вже забули, за що була бійка.
Коли згадали, а де ж ці зернята? Зир, а зернят вже нема. Ходить по дворі курка, за курчатами квоче та промовляє. Дурні билися, розумні поживилися, дурні билися, розумні поживилися.
Що ти кажеш?
Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви двоє здоровилися, то я з моїми куриня... курчатами з'їла ваші зернятка. Що то сказано, коли хтось дурний? От якби вас хтось взяв собі на муку, можливо, з вас би і птахи вийшли.
Нікому вас було бити та вчити. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й свого розуму хватить. А правда, краще бути розумним. От курка розумна, наїлася собі, а я мушу голодним сидіти. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні.
Е, ні, вибачай, серденько. Я свого клопота вдосталь маю, от ще своїх курчат мені вчити треба.
Шукай собі іншого вчителя.
Ну що ж робити? Треба кого іншого питати, бо все ж таки я не хочу без розуму жити.
Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все.
Ку-ку, ку-ку. Чи не могли б ви мене навчити розуму, пані? У вас же нема своїх Дітей. А то курки просив, то вона каже, що у неї так багато клопоту.
А я тобі ось що скажу. Нема у мене свого клопоту чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. От, як хочеш знати, скільки тобі літ жити, оце я тобі можу сказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся.
Ку-ку, полетів він геть аж на болото, а там ходив вузько, жаб ловив, підлетів горобчик до нього та й каже несміло.
Пане, навчіть мене розуму. Ви ж такі розумні.
Що, що, що? Тікай но ти, поки живий, та я вашого брата.
Полетів горобчик від неба, ледве живий від страху. Дивиться, сидить гава та й сумує.
Чого ви, дядино, так зажурилися?
Сама не знаю, синочку, сама не знаю.
Чи не могли б ви мене, дядино, розуму навчити?
Е, ні, я до того розуму не дуже. Якщо ти не хочеш, то полети до, до сови. Вони кажуть, що вельми-вельми розумна, а я не до розуму, Бог з ним.
Прощавайте, дядино.
Щасливо!
Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в старому дубі в дуплі мешкає. Прилетів він туди, бачить, справді сидить сова, та тільки спить.
Пані, чи ви спите? Пані, пані!
Га, то що?
Та це я, горобчик.
Який горобчик? І чого прилетів? І яка вас лиха година по цій днині носить? І вдень не дадуть заснути.
Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли це як стало вже добре темніти, прокинеться сова та як заведе.
Гу-гу-гу.
Горобчик аж обтер зо страху. Хотів уже втікати, та якось стримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять. Страх та й годі.
Ей, а ти чого тут сидиш?
Та вибачайте, я ще тут зранку сиджу.
І чого?
Та чекаю, поки ви встанете.
Ну, то ж встала, кажи, що хочеш.
Чи не могли ви мене, пані, вибачайте ласкаво, чи не могли ви мене розуму навчити?
Послухай но, не на те я мудра, щоб дурнів навчати. Як ти дурним вродився, то й дурним і згинеш. Іди вже, а то я голодна.
Ну що Робить? Стільки світу я злітав, а щось мало розуму навчився.
Спить горобчик, та так міцно, коли все у нього над головою, щось як заскригоче, че-че-че-че. А ось бачить, сидить на дуплі на сучку сор... сорока білолога, та так стригоче, що очі аж заплющила.
Че, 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 че.
Чого ви так, панянко? З ким ви так розмовляєте?
А тобі що до того, чи ба який цікавий, а хоч би з тобою.
Та я й рада, як зо мною. Чи не могли ви мене, пані, розуму навчити?
А нащо тобі, мій молодочку, розум? Без розуму легше в світі жити, та й таки веселіше. А ти, голубчику, краще крастися вчися. Бо з великого розуму не очко з глузду сунутись, а ти поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити.
А бодай тобі зацепило, скрикотухо!
Че, че тобі, че, че, че.
І де ще того розуму навчуся?
Зажурився, він поглядає, а по полю ходить чорний круг, та так поважно.
Ну, ще цього спитаю, це вже останнє. Чи не могли б ви мене, пане, розуму навчити?
Розум, молодче, на дорозі не валяється, не так його легко знайти. Але я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Ось тобі моя наука, а тепер йди, мені ніколи.
І що мені така наука?
Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув, почав знову гуляти веселенько, ні гадки йому.
І не заглядівся горобчик, як літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі аж сніжок став перепадати.
Біда горобчикові, холод, голод, вночі де не сяде, спати не може. Ай, холодний вітерець все пронизує. Що знайде, то все сваркою втрачає.
От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритись, куди горобці летять, то й він за ними. Що вони знайдуть, то й він поживиться. Та все без сварки, без бійки, то горобці його вже не женуть від себе, а раніше то й близько не підпускали.
Побачив горобчик, як інші горобці гнізда собі будують. Та й він же собі став придивлятися, як ті гнізда будуються.
Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Кудись беруться на раду, та його Кличуть. Ось так він славився між ним своїм розумом.
Перезимував він зиму щасливу, а на весну вже став мудрим та великим горобцем. Та й сидів він не сам в гнізді, а з горобичкою. І чотири яєчка в гнізді там лежали. Як вилупились гороб'ята, так горобцеві новий клопіт.
А вже що господарний був наш горобчик, то було, сусіди горобці дивуються. Які ви, пане сусідонько, розумні, і де ви того розуму навчились? А він тільки головно головою кивне.
Біда навчила.